Отже, ось і сама друга частина, вже тепер швиденька, сама практика. Поїхали роздивлятися нашу діаграму. Отже, перше це відповіді так і ні, є чи немає у вас такої негативної пам'яті. Так? Далі ми можемо визначати, наприклад, як у відео номер 84, коли саме це сталося. Або беремо наступне під діаграмку, так? Коли це сталося. Чи це щось дуже кармічне, що передається із життя в життя, не обов'язково родове, тобто це може бути з ваших власних паралельних життів, щось ваше власне. Так? Далі транс, те, що передається з покоління в покоління, але від тих родичів, яких персонально ви не знаєте. Тобто це можуть бути далекі родичі, або дійсно родичі, яких ви не знаєте. Далі в утробі. Далі дитинство до 6 років, дитинство до 13 років, тобто між 6 і 13, підлітковий вік до 18. Далі доросла людина до 40, доросла людина до 60 і доросла людина вже після 60. Далі від 0 до 100 це в нас відсотки, ви визначаєте наскільки, тобто рівень, так, важливості цієї проблеми. Звичайно, якщо там буде 5-10%, то це можливо навіть просто помолитися і вистачить. А якщо, наприклад, проблема буде на 95%, то з нею треба буде працювати не один раз і, можливо, досить довго. І тепер поїхали саму пам'ять роздивлятися, що це може бути. Звичайно, як завжди, робіть практику своєю і додавайте власні варіанти згідно вашого досвіду практики і згідно, звичайно, пам'яті вашої сім'ї. Поїхали. Знецінення, недооцінювання, приниження, виключення, так? Наприклад, коли ви ганяли з сім'ї когось за щось. Зрада, недостатня уваги та любові. Це буває часто навіть зараз. Відштовхування, певна відмова, так? Коли вас трохи відкидують, ви на другому, а можливо на третьому чи четвертому плані.
Далі, це як певне, і вас або покидають, так, або занедбання певне, або взагалі залишають. От, наприклад, як там батько пішов з сім'ї, чи мати часто покидала дитину, тому що треба було працювати в полі. Дитина росла собі майже самостійно, сама з собою. Тут мається на увазі різні види, так? Далі, це коли люди повністю розходяться, так? Певне відокремлення, але, звичайно ж таки, це може бути як за власним бажанням, так і не за власним бажанням. Так, бувають, що, наприклад, батьки свою дитину видирають з рук коханої людини і вважають, що це нормально. Тобто це може бути і такий варіант. Далі байдужість. Звичайно, байдуже ставлення – це завжди травматичний досвід. Далі несправедливість, далі непорозуміння, так? Тобто людину зовсім не розуміють, вона взагалі себе відчуває повністю не в своїй сім'ї, не в своїй родині, вона якась інакша. Щось їй всім показують, що вона якась не така, її не приймають, не розуміють. Це завжди травматичний досвід. Далі, повне зловживання. Так, ну, зловживання можуть бути, звичайно, абсолютно різні. Зловживання можуть бути і фізичного характеру, і психологічного характеру, і, наприклад, авторитарність, так, авторитарні батьки, наприклад, зловживають своєю владою над дитиною, чи там над дружиною чоловік. Тобто, яке саме зловживання треба дивитися. Далі, зґвалтування. Сюди можна ще, до речі, додати і інцест, так? Можна додати. Далі. Насильство. Звичайно, видів насильства дуже багато. Це більш такий загальний варіант. Недієздатність. Тобто людина, можливо, б хотіла щось зробити, але не могла з якихось причин. Щось вона не могла зробити, хоча дуже-дуже хотіла. Далі, анфермо – це замкненість, так? Тобто десь когось закрили. Чому це сталося? Чого від'єднали людину? Чому її прикрили? Це, до речі, може бути так фізичне замкненість, так? Тобто її десь замкнули фізично, а це може бути також і психологічно. То людина замкнулася на собі.
Далі, ну, така віктимність, так? Тобто з людини зробили реально жертву. І на ній все на неї виливали. Тобто така роль жертви в сім'ї, наприклад, чи в суспільстві, це просто що все одно все йде з сім'ї, так? Чомусь роль жертви приписали цій людині, чи вам, чи вашій дитині. Далі. Любов, так? Ну, з любов'ю, звичайно, тут може бути багато різних варіантів, тобто треба подумати, що саме мається на увазі, саме в негативному смислі, так? Ну, наприклад, нерозділена любов, чи якесь трагічне кохання, тобто, що саме, чи, наприклад, кохання людини, наприклад, родича, так, буває, що не можна з родичем одружуватися. Тут може бути там, чи є, наприклад, покохав, не знаю, дружину найкращого друга. Тобто тут варіантів може бути дуже багато. Ну, якась любов, що з нею було не так. Далі, розчарування. Так само варіантів може бути дуже багато. Жертовність. Жертовність та, коли люди собою жертвують заради когось іншого. Або когось приносять реально в жертву. От так вирішили, що ти в нас жертва така, на якій можна все відіграти, всі різні сценарії. Далі смерть і інший варіант. Це був у нас 23-й варіант, так? Ось, як обіцяла, дуже швидесенько. Нагадую, фотографія діаграми у мене є в Інстаграм. А це коротеньке відео для того, щоб пояснити переклад і що там може бути у кожній позиції. Сподіваюся, що було легко, зрозуміло, і ви зможете пропрацювати певні негативні такі пам'яті, <laughs> які закарбувалися у вас чи у вашій дитині, і зараз впливають негативно на ваше життя, ваше власне чи сімейне, чи наше загальне національне, родове. <laughs> Ось так ми всі один великий рід. Давайте будемо любити одне одного, допомагати одне одному, зцілювати одне одного, зцілювати себе, нашу сім'ю, всю нашу велику родину. І дай Боже, все буде добре у нас у всіх. Гарної вам практики, натхнення, вдачі, бувайте! Авуар!